Почнемо наш, наше заняття. Ми з вами сьогодні пригадаємо, яке свято минуло у нас. Яке було, було веселе свято у нас в минулому місяці, новорічне. Пригадаємо, як воно називалось?
Новий рік.
Так, Новий рік, а іще Різдво. Було Різдво? Дмитро, ти пам'ятаєш?
Да, Різдво було, помниш?
Пам'ятає, тому що Дмитро у нас був ким на Різдво?
Один.
Колядував Дмитро. Ну, сьогодні ми пригадаємо, які свята у нас були. І ось веселий чоловічок, який зветься Санта-Клаусом, залишив листи у лісі. І ми з вами зараз подивимося, що в тих листах. Добре? Спочатку ми дізнаємося, якого вони кольору. Якого кольору цей лист? Подивіться уважно.
Белого.
Ось навколо листа, бачите, колір з'явився сірий.
Зеленый.
Так, далі. Якого кольору буде лист?
Червоний.
Так, червоного. Далі.
Синий.
Правильно.
Жовтий.
Так. Далі.
Зеленый.
Правильно. Зелений і Мирослав.
Синий. Фиолетовый.
Фіолетовий. Ну, ми будемо починати відкривати конверти по черзі. Там, ма- мабуть, будуть завдання. Ось перший сірий геометричний. Подивіться на завдання. Які фігури сховані в цьому конверті? Назвіть.
Круг, квадрат,
Так, так, молодці, хлопчики, дівчатка у нас.
трикутник. Квадрат.
І квадрата.
Квадрат, круг.
Молодець, Кирюша, дівчатка під, е, підказують активніше. Наступний конверт у нас інший. У нас є геометричні фігури, а це, мабуть, подаруночки. І на них зображені геометричні фігури. Давайте подумаємо, які подаруночки куди підходять. Так, це що у нас?
Квадрат.
Годинник. Він схожий на геометричну фігуру квадрат. Значить, цей подаруночок прямує до пакета, де зображений квадрат. Правильно?
Так.
Наступний подаруночок.
Это я пальцем оказываю.
Так, це печиво. Якої форми печиво? Куди ми відправимо? До якого пакету?
На червоного.
Ні, подумайте, на яку фігуру схоже печиво?
А я квадрат.
Квадрат. Правильно, значить, прямує в пакет з фігурою геометричною квадрат. Наступний подаруночок. Будьте уважніші. Це що?
Трикутник.
Трикутник – це морозиво. Значить, морозиво прямує до пакета, де зображений трикутник.
Трикутником.
Так, наступний подаруночок.
Круг.
Круг. Правильно. Це гроші, монета. Так, а ця, цей предмет на який?
Квадрат.
Квадрат. А що це таке, ви знаєте?
Да. Телевизор.
Правильно, Дмитро. Телевізор. Наступний подаруночок.
Табучка.
Подушка, так, Христина, на яку фігуру вона схожа?
Аккурат.
Так, на квадрат, молодець. А це
На круг.
на круг. Це намисто. І прямує в пакет з кругом, так. А ця шапочка чарівника на яку фігуру схожа?
Круг.
Трикутник, молодець, Христинка. А цей предмет?
Круг.
Круг. Так.
Круг.
А цей предмет? Мирослава, цей предмет на що схожий? А?
Главное.
Трикутник. Молодці. Наступний конверт. Треба порівняти нам. Подивіться. У нас на верхній смужці зображені хто?
Гном.
Давайте їх порахуємо.
Один, два, три, чотири, п'ять.
А знизу подаруночки. Скільки подаруночків? Порахуйте.
Три.
Три подаруночки. А що треба зробити, щоб всім вистачило подаруночків, Мирослава?
М? Хто допоможе?
Один.
А хто допоможе?
Каких два, если там их памяти.
Добавити, так, Кирюша, треба добавити, додати один подаруночок. Ось, а тепер порівну?
Так.
Так, всім вистачає подаруночків?
Так.
Скільки гномиків?
Так.
Порахуйте, скільки гномиків, а?
Чотири. Чотири.
Так, а подаруночків скільки, Мирослава?
Чотири.
Скільки?
Чотири.
Чотири подаруночки, молодці. Так, а ось подивіться, на верхній смужці у нас феї. Порахуйте їх скільки. Одна, дві, три, чотири.
Один.
Скільки? П'ять. А скільки гномиків порахуйте?
Один.
Два,
Чотири.
три, чотири.
Чотири.
Кого більше, фей чи гномів?
Шесть.
Фей. Щоб їх було однакова кількість, кого треба дода- добавити?
Ще одного гнома.
І одного гнома. Так, правильно. А тепер будьте уважні, цей конверт із цифрами. Ми будемо дізнаватися, дивіться уважно на екран, якої фігури не стало. Якої фігури не стало?
Один.
Два.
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 Два, правильно. А тепер якої фігури не стало?
Чотири.
Чотири. Будьте уважні, молодець, Кирюша. А тепер як, яких фігур не стало?
Три.
Один і три. Молодці. Тепер дивіться ще уважно. Що зробили фігури?
Перемістились.
Так, вони перемістилися. І тепер їх треба поставити по порядку. Які фігури перемістилися? Назви, Дмитро.
Чотири і три.
Так.
Чотири три.
Тепер заховалася трійка за четвірку. А зараз цифри стали правильно?
Дім, зараз цифри стали правильно?
Так.
Подивіться уважно. Так, правильно. Наступне завдання, дивіться уважно. Що сталося? Що цифри?
Помінялись.
Вони помінялися місцями. Неправильно вони стали. Треба їх поставити правильно. Перша цифра яка буде?
На початку рядочку.
Один.
Так, ми трієчку міняємо з якою цифрою? Яка цифра перша буде стояти в рядочку, Дмитро?
Яка тебе цифра?
Один. Один.
Один, так, Кирюша, так, Христинка. Один. Цифру один ставимо на початок рядочку. Наступний конверт. Широкий чи вузький? Зараз ми дізнаємося. Ось у нас гномик, він який, дивіться, широкий чи вузенький?
Широкий.
А фея тендітна, маленька, вузенька. Щоб зайти в будиночок, їй вистачить вузеньких дверей. А щоб зайти гномику в будинок, йому потрібні які двері?
Широкий.
Широкі, так, Христинка. Ось, подивіться, як ми можемо дізнатися, що двері широкі або вузькі. Ми мо-, ми можемо накласти одне зображення на інше. Ось, подивіться, широкі, две, широка шафа і вузенька. Ось ми порівняли. І ми тепер бачимо, яка шафа вузенька, а яка широка. Шафа жовтого кольору яка?
Узенька.
Так, а чорного кольору?
Широка.
Широка. Значить, відповідно, вони переміщаються до вузеньких і до широких дверей. А ось шарфик. Який зеленого кольору шарфик?
Узенький.
Вузенький, молодець, Христина. Ось ми порівняли, а жовтого кольору шарф широкий.
Широкий.
Так, вузенький ми відправляємо феї, а широкий гному. Холодильники. Кому буде широкий ш-, е, холодильник?
Гномику.
А вузенький?
Гномику. Фея.
Дивимось. Правильно, молодці. Наступний конверт. Подорож сніжинки. Ми з вами працювали, активно відповідали на завдання, а тепер слідкуємо очима. Нам треба відпочити нашим г- оченяткам за сніжинкою. Куди рухається сніжинка, туди дивляться ваші очі. Вгору, в сторону. Слідкуємо очима за сніжинкою.
Молодці! А тепер у нас солодке завдання.